Гроші забрали в громад, почали забирати в двадцять третьому році. В двадцять третьому році забрали військовий, потім силовий забрали, потім забрали реверс, потім забрали у Києва е, кошти столиці. На цей рік забрали залишки в громад, в громадах, залишки на рахунках.
Пані Оксано, чи правильно я вас зрозуміла, ну і загалом проаналізувавши ситуацію, готуючись до нашої з вами розмови, що вилучення у громад військового і силового П Д Ф О, воно фактично знизило можливості громад протистояти ворогу. Чи коректні такі висновки?
Це абсолютно правильне, стовідсотково правдиве твердження про те, що вилучення в громад військового і силового П Д Ф О знизило можливість громад, по-перше, забезпечувати мешканців громад, і сьогодні в аварійних ситуаціях саме з місцевих бюджетів допомагають енергетикам, комунальникам, всім рятувальникам, хто нас в цій ситуації спасає. З одного боку, з іншого боку, і це саме страшне, муніципалітети мають менше можливості допомагати військовим, тому що гроші в них забрали. А в нас є офіційні дані з Міністерства фінансів про те, що вилучені в громад в двадцять третьому році кошти дев'ять місяців лежали на рахунках казначейства і не, не йшли до військових. Їх забрали у муніципалітетів і не віддали військовим дев'ять місяців. Це кошти, які З С У не отримало. І сьогодні всі громади допомагають військовим. Сьогодні всі військові підрозділи, всі до одного звертаються до муніципалітетів і потребують цієї допомоги. Допомога ця є. Немає інших варіантів. Це наша країна, ми мусимо її разом з-, е, захищати. Але складно, коли захист громад, допомога мешканцям е, ускладнюється рішеннями органів державної влади. Це, звичайно, проблема наша спільна, але ми її теж пройдемо, ми її переможемо.